Важливо, що мова йде не лише про виробництво, а мова ще йде про екологічну трансформацію. Програма підтримки екоіндустріальних парків – це про сталий розвиток, енергоефективність і зелену промислову політику. Отже, індустріальні парки, про які ми зараз кажемо, це не просто новий елемент інфраструктури, це фундамент нової економічної моделі України. І ось це новий етап економічного розвитку України. І він має бути все кращим і кращим. Бо якщо він буде ще кращим і кращим, якщо будуть з'являтися ці виробництва в територіальних громадах, тоді Україна буде змінюватися. Тоді Україна буде мати все необхідне для свого розвитку, для відбудови, для того, щоб бути самостійною державою. Ось чим мають зараз займатися в першу чергу голови громад, керівники територіальних громад. Економіка – це шлях до розвитку держави. Тобто ми кажемо про робочі місця в регіонах, повернення довіри інвесторів, справжню децентралізацію, поступ до сталого екологічного виробництва. Якщо ці тенденції, про які ми кажемо, продовжаться в Україні, то це може стати основою не лише для повоєнного відновлення, а для довгострокового зростання української економіки. Бо економіка має бути в Україні. Вона має розвиватися. А це, як ми сказали, створення виробництва з випуску товарів, продуктів для реалізації, для того, щоб були кошти, для того, щоб наповнювались бюджет. Ось що таке економіка. Так ось, шановні глядачі, ми з вами це все проговорили. І дуже це позитивні новини. Це дуже позитивні новини, що є ось приклади, про які ми сказали в Україні, там, де створюється вже виробництво. Тому, шановні глядачі, я всім вам дякую за увагу. Сьогодні у нас дуже емоційне відео.